Продовжуємо розпаковку наших посилок, яких я замовляла вже через інтернет, для того, щоб можна було збирати сумки в пологовий і плюс якісь засоби або товари залишилися тут вдома, щоб ми приїхали і ні про що не турбувалися. Зараз ви тут бачите дві посилки. Одна величезна така от, і друга трошки менша. Меншу в кінці. Давайте з великої почнемо. Я думаю, тут дуже багато одиниць немає, тому що а, мені чомусь здається, що тут просто великогабаритні будуть товари. Щас. Так. О. Зараз для мене оці покупки, знаєте, розпаковки, це все таке незвичне. І все в новинку. Я починаю розбиратися там в деяких речах для дітей, для малюків і так далі. Це все, знаєте, як для мене незнайоме. Так. І тут. А запакували так, що не можна розкрити. Так. Обув. Понамостювали всяку, всякий папір. Так. І так. Із такого великого. Це туалетний папір. Він, ну, звичайно, для дому і декілька штучок вже ж положу у сумку пологовий. Паперові рушники отакі от. Паперові рушники точно ці чотири треба буде покласти у сумку в пологовий. Далі. А це вже таких понабирала мілочей. Невеличкі диски. Це точно дитячий захисний бальзам від вітру та холоду. Це вже як ми приїдемо, він трошки освоїться малюк і або гулять ходить, щоб може там для догляду було йому. Так, потім ще один. І тут невеличкий п'ятдесят дисків, штучок. Поки розпаковувала, вже час іде швиденько. Це серветки для інтимної гігієни, це для мене буде. Так, друга частина наступна, будемо продовжувати.